У цьому аудіо я розповім вам про класну вправу, яка називається «Колесо балансу», яка допоможе вам збалансувати життя і окреслити важливі для вас цілі на даний момент. Вам знадобиться папір або ваш щоденник, або блокнот, ручка або олівець, по можливості та по бажанню навіть різнокольорові ручки або олівці, і ми будемо дещо малювати. Життя змінилося, тому і баланс якихось життєвих сфер теж змінився. І треба переоцінити, переробити, можливо, це по-новому. І це допоможе зрозуміти, що життя рухається далі. Вправа колесо балансу – це коло, яке розділене на сектори, і сектори – це життєві сфери. Якщо ви вже робили колесо балансу, зробіть ще раз. Це корисно робити регулярно. І для початку подумайте і запишіть, скільки у вас є сфер у вашому житті, що зараз присутні у житті. Наприклад, фізичне здоров'я, емоційне благополуччя, робота або навчання, фінанси, особисті стосунки, сім'я, друзі, можливо, сон, відпочинок захочете написати, яскравість життя. Виділіть для себе парну кількість сфер, тобто чотири, шість або максимум вісім. Бо коли ви будете ділити своє коло на сектори, буде парна кількість секторів. Напишіть спочатку, які конкретно сфери життя у вас зараз присутні. Потім намалюйте коло, можете обвести щось кругле, типу чашка, тарілка, можливо, що завгодно. І розділіть це коло прямими лініями на рівні сектори. Показую приклад на екрані. І біля кожного сектору напишіть назву однієї із сфер життя, які ви записали раніше. Наступний крок. Оцініть, наскільки кожна сфера реалізується зараз у вашому житті, наскільки ви нею задоволені від нуля до десяти, де нуль у центрі – це ніяк не реалізується ця сфера, десять на зовнішньому краю кола, і це означатиме, що сфера реалізується у повній мірі. Після того, як ви оціните кожну сферу, заштрихуйте сектори від центру до мітки, як ви оцінили кожну сферу. Показую приклад, як це може виглядати. Можете зупинити аудіо, пройти через ці кроки і потім повернутися сюди. Після того, як ви це зробите, подивіться, як виглядає ваше коло. Чи це коло, чи це скоріш якась зірочка. Уявіть, як це коло буде котитися по життю. Плавно, гармонійно, збалансовано або не дуже. Чи буде воно взагалі котитися?
Це нормально, якщо у вас нема ніде оцінки десять, скоріш за все так ні у кого не буде, але де сфера оцінена менше п'яти, це сигнал, що потрібно там щось змінити, щоб колесо стало більш збалансоване і стало рухатися легше по життю. Що ви хочете і можете уже зараз робити або перестати робити для тієї або декількох тих сфер, які у вас просідають? Що це для вас буде? Можливо, не заліпати у соцмережі і лягти спати раніше, або регулярно тренуватися, або новий проєкт по роботі, або якась поїздка, відпочинок на вихідних. Можливо, це похід до лікаря або до психотерапевта. Тож, опираючись на це коло, подумайте, який хоча б приблизний план у вас на близьке і на далеке майбутнє, на сьогоднішній день або цей тиждень, і на рік, два, п'ять. Чи є у вас якась більш глобальна, щира ціль? Хочу поділитися, що у мене завжди одна ціль, яка просто на різних етапах реалізується різними способами. Єдина ціль – це бути щасливою і здоровою. Як, де, якими способами – це вже питання кожного життєвого етапу. На якомусь етапі це самореалізація, активна робота або активне навчання, на якомусь етапі це період такого заземлення, сповільнення, відпочинку, можливо, подорожей. На якомусь етапі це в пріоритеті робота із своїм внутрішнім станом. І знаєте, у наш нестабільний час, у наш час також швидкого прогресу, доволі складно ставити чітку ціль навіть на рік, бо все змінюється. І я бачу сенс у адаптації методів досягнення цілі під обставини життя. Змінювати, адаптувати цілі – це нормально, бо деякі з них просто можуть втратити актуальність через обставини життя. І знаєте, в цьому мудрість життя, уміння адаптуватися і давати собі час на розуміння, що робити зараз, як змінювати свої дії, як змінювати свої цілі. Врешті-решт, більшість цілей зводяться до внутрішнього стану. Частіше за все ми хочемо щось отримати – гроші, стосунки, соціальний статус, для того, щоб певним чином себе відчути задоволеним, успішним, потрібним, коханим, щасливим і так далі. Це все насправді про внутрішній стан. А як досягти цього внутрішнього стану? Це вже можуть бути зовсім різні речі, методи і цілі. Подумайте, що вам дійсно щиро потрібно саме зараз.
І для завершення цієї вправи дуже важливо детально прописати ваші цілі та плани на майбутнє. І є чотири ефективних кроки, як це можна зробити, щоб дійсно не забути і дійсно виконувати те, що ми перед собою ставимо. Перше. Сформулюйте свою особисту мету на майбутнє, виходячи з того, що ви дізналися з цієї вправи та навчилися протягом курсу. Напишіть її у зрозумілій вам і конкретній формі, як можна конкретніше. Якщо це більше займатися спортом, запишіть конкретніше, наприклад, тренуватися три рази на тиждень по одній годині у понеділок, середу та п'ятницю о шостій вечора. Якщо це покращити свій моральний стан, кожного ранку робити mindfulness вправи по десять-п'ятнадцять хвилин перед сніданком. Або відвідувати психотерапевта раз на тиждень протягом трьох місяців. Або якщо ціль – це покращити з кимось стосунки, більш конкретно кожного дня говорити щось приємне цій людині. Та раз на тиждень, у суботу о шостій вечора, якісно проводити час разом мінімум одну годину. Друге. Розробіть план дій, який вам потрібно виконати, щоб досягти цих цілей. І розбийте його на маленькі конкретні кроки, найпростіші кроки, які ви можете зробити уже сьогодні або завтра і запустити процес. Наш мозок дуже часто боїться якихось глобальних задач, глобальних цілей, але якщо ми розбиваємо ці задачі на найменші, найпростіші кроки, які можна зробити за одну хвилину, мозок буде відчувати більшу мотивацію, відчувати, що це дійсно посильні кроки, і зробивши перші три кроки на шляху до цієї цілі, вона вже стає набагато ближче і вже запускається цей процес досягнення цієї цілі. Наприклад, якщо це спорт, обрати одяг для тренувань, або якщо хочете тренуватися у спортзалі, подивитися ціни на спортзал. Або поставити прямо зараз нагадування на телефоні, або зробити собі записку нагадування про mindfulness вправи на кожен ранок. Або пошукати варіанти спеціалістів, з якими ви можете працювати над своїм психологічним станом і, можливо, назначити першу зустріч. Або спланувати, що ви будете робити цього тижня разом з людиною, з якою ви хочете покращити, розвинути стосунки, і запросити цю людину. Або якщо це знайти роботу, або змінити роботу на кращу. Найпростішими кроками можуть бути подивитися відеоурок, як створити або покращити своє резюме, зайти на сайти, де пропонують роботу, і оцінити можливі варіанти, або написати повідомлення знайомим про можливості працевлаштування. Третє. Запишіть можливі перешкоди, які можуть виникнути під час реалізації вашого плану. І напишіть стратегії, які допоможуть вам їх подолати.
Наприклад, лінь йти на тренування, лінь займатися спортом. Можливо, для вас ефективною стратегією буде подивитися парочку мотиваційних відео про спорт. Це що мені завжди допомагає. Або хочете подивитися серіал замість mindfulness вправ. Можете запитати себе, а що дійсно буде для мене корисніше зараз? Або страшно, або не по собі звертатися до психолога. Можливо, спитати себе, звідки цей страх? Чого саме я боюся? Чи дійсно це реальний страх? Або надуманий. Нагадати собі, що ви ж йдете до лікаря, коли почуваєте себе фізично погано. Так само і з своєю психікою. Ви йдете за допомогою спеціаліста, коли почуваєте себе погано. Хочеться провести час на непродуктивні заняття замість якісного часу з близькою людиною. Можливо, стратегією буде нагадати собі про свої цілі та свої цінності. Не хочеться йти на роботу. Нагадати собі про свою відповідальність перед собою та іншими, придумати собі нагороду після робочого дня, наприклад, і так далі. Тобто подумайте про перешкоди, які можуть бути у вашому житті, і які конкретні кроки допоможуть вам впоратися з цими перешкодами. І останній четвертий крок – зрозумійте, як ви будете відстежувати свій прогрес. Визначте конкретні показники, які допоможуть вам зрозуміти, що прогрес іде, ви рухаєтесь. Наприклад, через місяць тренувань відчуваєте себе фізично краще, через місяць mindfulness вправ засинаєте та прокидаєтеся краще, краще справляєтеся із стресом. Через три місяці роботи з спеціалістом, наприклад, менше фокусуєтеся на негативі, на спогадах, удвічі менше тривожитеся або злитеся, або дратуєтеся, або показником, що ви покращуєте свої стосунки з близькою людиною, можливо, буде менше конфліктів і більше почуття контакту з цією людиною. І так далі. Тобто поставте якісь довгострокові цілі, розбийте їх на короткострокові плани і визначте показники успіху, щоб ви могли оцінити свій прогрес. Що саме для вас буде показником того, що ви дійсно йдете до цієї мети? Виділіть прості, реалістичні показники прогресу. Що ж, на цьому наразі все. Я дуже рада вас вітати із завершенням програми. Ви великі молодці. Я розумію, що цей шлях міг бути дуже складним, але я вірю в те, що це дійсно того варте. Сподіваюся, що ця програма була для вас корисною і, як і кожна навичка, покращення внутрішнього стану також потребує практики. Тому цілком нормально, якщо ви час від часу захочете повертатися до цих занять, а вправи, медитації, mindfulness, нагадую, що ми рекомендуємо робити кожного дня. Зараз приділіть хвилинку, щоб похвалити себе за той шлях, який ви пройшли. Зробіть для себе щось приємне сьогодні, щоб, так би мовити, відсвяткувати. Подивіться гарний фільм, або приготуйте улюблену страву, або поділіться своїм успіхом з кимось, можливо, з тим, кому ви вважаєте, ця програма також буде корисною.
Дякую за вашу участь у цьому курсі і щиро бажаю вам успіху і психологічного благополуччя у вашому майбутньому.